На вашу думку, щось змінилося за останні два роки?
Багато чого змінилося.
Що саме?
Ну, по-перше, ті люди, котрі воюють, для багатьох це не третій рік війни, а одинадцятий рік війни. Звичайно, що вони перевтомлені. Вони перевтомлені на фронті, вони перевтомлені у волонтерстві. Тому що це люди, які працюють нон-стоп. Мої волонтери знають, що я їм часто повторюю, на війні немає вихідних. Якщо потрібно, то працюємо і в неділю, і вночі. Коли потрібно, тоді працюємо нон-стоп, без відпусток, без вихідних. Це перше. Друге, ну, давайте говорити відверто, одні і ті ж люди тягнуть на СОБІ ВІЙНУ. Тому вони втомились. То якщо це скидати на одних і тих же людей, зрозуміло, що вони будуть вигорати, в них буде здавати здоров'я, вони будуть помирати від перевтоми. І, відповідно, в суспільстві назрів такий запит на справедливість, на те, щоб справедливо розподіляти цю, ці ризики і цей тягар війни. Мені здається, це очевидно, що е, частково питання тієї ж мобілізації провалились, тому що є е, різні світи, занадто великий між ними розрив. Коли люди бачать, що там привозять, е, і дитина перетворюється десь з глибокого тернопільського села на прапор в землі, а чиїсь діти сидять і відпочивають в дорогих ресторанах, в них звичайне життя, вони їздять на курорти, спокійно виїжджають за кордон. Звичайно, що в суспільстві є запит на те, щоб ми порівну ділили ці ризики і цю відповідальність, і цей тягар війни. Це абсолютно нормально. Ми протрималися більше, ніж взагалі можна було протриматися. Це чудо, яке ми показали всьому світу. Весь світ вражався нашій стійкості, нашій відвазі, нашому героїзму. Але не можна тягнути це постійно на одних і тих же людях, на одних і тих же ресурсах.
Чим ця ситуація небезпечна зараз?
Ну, небезпечно.
Оце розділення світів, про яке ви говорите, в умовах війни.
Небезпечно, небезпечно, значить, втратою найважливішого в суспільстві. Це не, навіть не втрата зброї чи території. От, е, втрата людей, і втрата території, і втрата спроможності до спротиву починається від втрати довіри. Якщо в суспільстві немає довіри, якщо я розумію, що ну, один до одного і до, в першу чергу, власних політичних еліт, то я вважаю, що було би насправді чесно і правильно, коли ми от весь цей, на ці перших там два роки вже після повномасштабного вторгнення витягнули на плечах одних людей, на їх героїзмі, на їх стійкості, сидіти і чекати, поки там Зе Се У десь там втримають ситуацію, це несправедливо.
Довіри до кого, я, я уточню?
Тому що це такі самі люди, просто в піксельній формі. Вони так само хочуть поспати, вони, в них так само є сім'ї, вони так само вигорають, вони так само їх скошують не тільки там контузії чи поранення, а й звичайні хвороби від перевтоми.
А тому було би, як на мене, правильно розділяти цю відповідальність і передусім приклад мають показати політичні еліти. Тому що я вважаю, що популізм казати, давайте там весь парламент кинемо в окопи чи всі міністерства, це популізм. А росіяни тільки би мріяли, щоб в нас не було легітимної влади. Але е, при цьому зробити за ротаційним принципом і показати, що умовно там до двадцяти відсотків за ротаційним принципом чи тридцяти відсотків чиновників, депутатів і так далі розділяють ці ризики, це було б правильно. Або принаймні члени їхніх сімей, їхні друзі. О, це би показало приклад лідерства і справедливості. О, тому що ми бачимо і в багатьох країнах, в тих же і Штатах, і Ізраїлі, і в Британії, що люди, які відповідальні за стратегічні рішення в суспільстві, вони часто мають до цього службу в армії, мають ветеранські статуси. Вони показують суспільству, що вони заслужили на це право приймати стратегічні рішення, тому що готові були віддати за свій, за свій народ, за своє плем'я життя і здоров'я. І от що змінилося.